Подивилися в інтернеті, там відгуки, дитині показали відео, дитині сподобалось, і пішли одне заняття, друге, ну, йому дуже сподобалось. Ну і тобто хоче ходити ще і ще сюди до вас. Дитина приходить додому, теж цим тут вони чим займаються, приходить додому і тим самим хоче займатися, наприклад, ліпили глиною, приходить додому, хоче ліпити глиною. Наприклад, щось малювали свого супергероя, теж хоче додому теж щось малювати. Тобто, ну, з дітьми більше хоче бавитись, ну, тобто цікавіший став вихователь, ну, для дітей добре ставиться, ну, діти його слухаються, ну, і дитині саме основне, що подобається. Щоразу, тобто навіть для дитини, що щось зразу щось буде новіше, він завжди хоче їхати, бо, ну, тобто їде, не знає, що буде, кожен раз щось новіше, і для дитини це цікаво. Приходить щоразу заняття є, наприклад, один раз вони малюють, другий раз, наприклад, щось ліплять, третій раз ще щось роблять, там, ну, говорять, кожен про себе, ну, тобто, би порадив знайомим.